Мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція.
Вибухнуло.
Вибух. Тікай сюди.
О, Господи. О Боже. О Боже.
Славута, Ж Д вокзал.
Пошкоджених об'єктів кількості тисяча сімсот шістдесят, освітянських сорок один, сфери охорони здоров'я шість, закладів культури чотирнадцять і дві церкви.
Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють.
Вірогідно, що мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Хвилею від вибуху вибило вікна, зокрема і на території АЕС.
Ми тую червону калину підіймемо.